Зараз буде е, нова пісня, її ще ніхто не чув. Така маленька предісторія, значить, е, я хрещеному подарив попугая. Їздили аж у Лубні, у Лубнях купили того попугая, сказали, що це хлопчик, назвали його Чарлі. І я подарив того попугайчика. Коли він приходить з школи, а виявилося, що там яйце, коротше, лежить у клітці. Виявилося, що то ну, попугайчика, коротше. І, значить, як вони кудись їдуть, того попугайчика приносять до нас, і він у нас вдома. То, і ото я дивлюсь на нього, він бідний цвірінчить, і то те. І вийшла така пісня. Папуга в клітці цвірінчить, або й просто так мовчить усім на втіху. Без викрутасів і думок, не глашатай і не пророк, а так для сміху. Попив води, поїв пшона із гілочки, какнув на пол, це ж просто рай. Постукав дзьобом у люстерко і сиди собі куняй, ну і нехай. Ну чому я не дикий орел у природі, я б довбав гарбузи у дядьків на городі, я б за хмари літав, лиш би тільки на волі, збудував би гніздо у Києві на Подолі. До тьоті Олі, до баби Вєри вночі ходять кавалери, я ж не лох. Я цвірінчу, вони вже знають, клітку тряпкою вкривають, щоб заглох. Попив води, поїв пшона із гілочки, какнув на пол, це ж просто рай. Постукав дзьобом у люстерко і сиди собі куняй, ну і нехай. Ну чому я не дикий орел у природі, я б довбав гарбузи у дядьків на городі, я б за хмари літав, лиш би тільки на волі, збудував би гніздо у Києві на Подолі. Хазяїни з роботи йшли, у клітці крашенку знайшли, ото був шок. Хтось набрехав, що я самець, я розірву його в кінець на порошок. Поп'ю води, поїм пшона із гілочки, какнув на пол, це ж просто рай. Пос- Постукай дзьобом у люстерко і сиди собі куняй. Ну і нехай, ну чому я не дика орлиця в природі, я б довбала гарбузи у дядьків на городі, я б за хмари літала, лиш би тільки на волі, збудувала б гніздечко в Києві на Подолі. П'ю води, поїм пшона, все.